Запрошуємо вас у світ соціально-емоційного розвитку і навчання за програмою Peppy Pals.
Привіт, малята! Веселі хлопчата, щасливі дівчата!
Зрозуміємо без слів. Іноді ми розуміємо одне одного навіть без слів, за допомогою міміки і жестів. Цей спосіб допомагає спілкуватися і домовлятися один з одним. Я закрию очі і пропоную вам відповісти без слів, лише за допомогою мови тіла на запитання. Як ви почуваєтесь? А зараз я відкрию очі і пропоную ще раз продемонструвати, як ви почуваєтесь. Малята, як ви гадаєте, коли ваші відповіді були зрозумілі, коли я вас бачила чи не бачила? І чому? Так, коли ми не бачимо очима вираз обличчя або жести один одного, ми не розуміємо відповідь. Чи подобається вам, коли з вами хтось спілкується, але не дивиться в очі? Чому? Так, коли вам не дивляться в очі, дуже складно зрозуміти співрозмовника, його настрій. Чи було у вас, щоб ви зрозуміли співрозмовника без слів за допомогою жестів? Розкажіть про це. Так, коли ви вітаєтесь чи прощаєтесь, можна злегка похитати рукою, вклонитися, послати повітряний поцілунок. Якщо ваш друг засумував, його можна розвеселити різними способами. Погладити лагідно по голові, плечах, взяти за руки і посміхатися, дивлячись один на одного. Розвеселити веселим личком. Малята, а зараз пропоную за допомогою жестів малювати у незвичайний спосіб. Ось так можна намалювати дім, а так можна зобразити удвох. А зараз спробуйте намалювати дерево. Ось так можна зобразити дерево. І в такий спосіб. Ось так можна зобразити зайчика. А ось таким способом собачку. А це півник.
Ось так можна грати за допомогою рук. Малята, за допомогою яких способів ми спілкувалися один з одним та зображували різні предмети? Так, малята, нам допомагали жести та мова тіла. Важливо, малята, бути уважними один до одного, розуміти чужі почуття, надавати допомогу, вміти поліпшувати настрій.